Тема вручення повісток завжди була на слуху в українців. А після розширення повноважень військкоматів у квітні тим більше. Нагадаю, Кабмін дозволив вручати повістки незалежно від місця перебування на військовому обліку. Тож, чи можуть тепер запросити у військкомат через родичів? Зараз з'ясуємо. Юристи пояснюють, повістка вважається законно врученою, якщо її отримав хтось із повнолітньої рідні, хто мешкає разом із військовозобов'язаним, наприклад, батьки. При цьому повістка має бути заздалегідь заповненою, тобто містити персональні дані військовозобов'язаного та обов'язково його підпис. Ще один важливий нюанс: якщо адресат повістки мешкає окремо від родичів, документ передати через них неможливо, навіть попри спільну прописку. Крім того, юристи наголошують, неналежно врученою вважають повістку, відправлену поштою у Viber чи SMS. Тому будьте уважними і пам'ятайте про свої права. А також про те, що відмова від отримання правильно оформленої повістки – це фактично ухиляння від мобілізації, за яке передбачено кримінальну відповідальність.